Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Ольга Багрій, заступниця директора Чернівецького обласного центру зайнятості. Пані Ольга, я вас вітаю нарешті у нас в студії. І сьогодні б дуже хотілося з вами ширше для наших глядачів розкрити тему грантів. Зрештою, скільки зараз грантових програм діє на Буковині і для кого вони розраховані?
Доброго дня, доброго дня, наші глядачі. Дуже рада бути у вас в студії сьогодні і відповідати на всі питання, які цікавлять наших буковинців, тому що це дійсно цікава тема і вона сьогодні не лише на Буковині, а взагалі в нашому уряді тема топ номер один, тому що це новостворені робочі місця. Отже, у нас сьогодні на Буковині діє дві грантових програми, які успішно діють. Перша програма – це урядова програма «Є робота, власна справа». Це гранти, які можуть отримати діючі підприємці або люди, які дійсно хочуть розпочати свій бізнес. Можуть претендувати на сто п'ятдесят тисяч гривень і двісті п'ятдесят тисяч гривень. Це власна справа. Також друга програма, яка у нас почала працювати в минулому році, також вже є успішні кейси, це грант для ветеранів, учасників бойових дій та членів їхніх сімей.
А, власне, якщо поділити трошечки нашу програму, розкажіть більше про грантову програму «Власна справа». Вона розрахована, як ви вже сказали, на діючих підприємців і на новачків. Що потрібно людині, яка хоче от відкрити нову власну справу, на яку суму вона може розраховувати, і чи є певний якийсь перелік, скажімо так, речей, під які можна взяти ось ці грантові кошти?
Так, звичайно. Якщо ми говоримо про власну справу, є рядово, є робота, це урядова наша програма, то е, цей грант розрахований до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Чому е, такі критерії? Тому що якщо людина претендує на сто п'ятдесят тисяч гривень, обов'язковою умовою отримання цього мікрогранту є створення одного робочого місця. Якщо людина, кандидат, претендує на двісті п'ятдесят тисяч гривень, це е, новостворені два робочих місця. Можуть бути і більше, звичайно. На що можуть витрачатися грантові кошти? У нас є порядок, визначений законодавством, згідно чого, на що можуть витрачатися ці грантові кошти. Перш за все, це, звичайно, що обладнання. Найбільше от ми спостерігаємо, що бізнес-плани сформовані так, що це є закупівля нового обладнання. Також це може бути матеріали, сировина, це можуть витрачатися грантові кошти на рекламу, але там є відсоток від суми гранту. Тобто не всі грантові кошти, це двадцять п'ять відсотків від суми гранту можуть е, кандидат е, в своєму бізнес-плані написати, що він буде витрачати на маркетинг або рекламу.
Це також солідна сума.
Так, оренда приміщення, також вже є зміни в порядку, можуть використовуватись на транспортні засоби. Тобто спектр великий в залежності від виду діяльності. Що треба для того, щоб Зрозуміти людям, людям, куди звертатися, як цей бізнес-план сформувати. Тобто вся комунікація подачі заявки бізнес-плану, вона подається через застосунок «Дія». Але перш за все, щоб його туди подати заявку, людина повинна знати, чим вона буде займатися. Якщо це вже діючий підприємець, то, звичайно, йому вже легше, тому що в нього є вид діяльності, хоча до нас подавали такі підприємці, які вводили нові кведи діяльності, розширювали е, свій бізнес. Тому, перш за все, це ідея, бізнес-ідея, і на що планується витрачати грантові кошти. Тобто це може бути розширення продуктового магазину, відкриття, власне. Тоді, якщо відкриття, це, звичайно, залучення ще власних коштів, тому що двісті п'ятдесят тисяч – це сума, звичайно, достатня, але для відкриття бізнесу необхідно власні заощадження. Якщо ми говоримо, коли людина вже знає, на що вона, чим вона буде займатися, на що вона буде витрачати грантові кошти, у нас є на сайті, в інтернет-ресурсах зразок цього бізнес-плану. Тобто це є шаблон, який необхідно заповнити. Це є описова, він складається з двох частин. Перша – це пам'ятка, люди читають, вони ознайомлюються, що там вказано, що треба заповнити. Друга частина – це у нас описова частина. Тобто вона поділена на розділи. Основно в першому розділі ти описуєш свій бізнес-проект. Чим ти хочеш займатися, чи є в тебе досвід попередньої роботи у цій галузі, як, як ви прораховуєте ваших клієнтів, тобто вся бізнес-ідея. Потім розказує людина, хто вона за освітою, чи є в неї навики, які курси, можливо, проходила, підвищення кваліфікації, тому що людина може бути без освіти, вона буде за освітою медик, але вона працює у сфері виробництва. Тобто ми вже за ці роки співбесід і вивчення бізнес-планів стикалися з дуже багатьма кейсами і випадками, що незалежно хто ти по освіті, але ти можеш відкривати власну справу і займатися, що тобі до душі. Це також дуже хороша, якби, ідея, тому що люди зацікавлені вже не займатися тим, чим їм не потрібно або не подобається. Це якраз ця програма дозволяє людям займатися тим, чим би вони хотіли, і приносили ще якраз прибуток.
Власне, чи є якісь обмеження щодо якоїсь економічної діяльності, що, наприклад, там не можна взяти а, гроші грантові під а, збільшення фермерства? Ну, не знаю, чи, чи є якісь рамки?
Є, є так обмеження, не можна використовувати грантові кошти на алкоголь і тютюн. Тобто, якщо це передбачається, якщо відкриття продуктового магазину, це, тобто вони не продають алкогольні вироби.
Підакцизний товар.
Так, так, тому що в нас зазвичай співбесіди Проходять, і якщо є відкриття продуктового магазину, то члени комісії завжди задають питання, чи у вас є ліцензія. Якщо ліцензії немає, то ми, звичайно, рекомендуємо на погодження до Державного центру зайнятості. Після того, як людина завершила описову частину, друга частина – це більш така математична, розрахунки, це план надходжень і витрат. Складається наш бізнес-план, тобто там описує уже майбутній наш грантоотримувач оплату праці працівників, сплату податків і зборів, витрати на закупівлю сировини, матеріалів, в залежності від виду діяльності, оренда, витрати на комунальні послуги. Тобто це є весь бізнес-план, прорахуночок, і він вказує саме грантові кошти, суму двісті п'ятдесят або сто п'ятдесят тисяч гривень, на що він має витрачати.
От наразі маю запитання з цього приводу, адже, ну, скажімо так, не всі, напевно, в повній мірі. От я хочу там отримати грант, відкрити свій власний бізнес, але не вмію зробити ось ці прорахунки. Чи можна десь отримати консультацію фахову, аби, ну, дійсно скласти ось цей пакет документів, аби отримати, зрештою, гроші від держави?
Звичайно, ми допомагаємо всім охочим, які звертаються до нас на Університетську тридцять один або в кожний наш структурний підрозділ, який у нас діє в колишньому районі. Тобто у нас зараз три райони, в кожному районі діє наша філія, і вона має структурні підрозділи, управління та відділ. Всі ми працюємо з вісім тридцять до сімнадцяти нуль нуль. І всі бажаючі, незалежно де вони проживають, можуть до нас звернутися, і наші фахівці розказують, як треба робити ці прорахунки, вказують, уже в нас є просто практика, де більше люди помиляються, де, тому що ми від, направляємо бізнес-плани на доопрацювання, яка повинна бути заробітна плата згідно чинного законодавства, які повинні бути податки і збори, тому що це важливо, тому що гранти вони повертаються у вигляді сплати податків і зборів, на що повинні спрямуватися грантові кошти. Тобто цей розрахунок ми всім людям допомагаємо розробляти і навіть допомагаємо подати потім через Дію, тому що багато людей, особливо в сільських місцевостях, для них навіть підпис через Дію цифровий – це дуже складно. Тому ми знаємо ці проблеми, які є в нас в суспільстві, ми до них готові, наші фахівці всі фахові, і допомагаємо кожному бажаючому, проконсультуємо, і навіть якщо з якихось причин щось неправильно, вірно було вказано, у нас зараз є зміни в законодавстві чинному, що навіть якщо після відмови людина може повторно подати, вже виправити ці помилки, які були в перший раз, і на другий раз отримати позитивне рішення. У нас навіть були такі випадки, які люди подавались два-три рази, і такі на третій раз у них було позитивне рішення, і вони отримували гранти на розвиток бізнесу.
Які зазвичай помилки допускають люди, які хочуть бізнес, які новачки в цьому? А ось ви кажете, що там хто вдруге, втретє подавався. З чим вони стикаються? Де з'являється оця от ніша непорозуміння, аби зрештою отримати ті бажані кошти?
Десь може бути прорахунок податків і зборів. Це найпоширеніша помилка, яка відбувається. Тобто Або податки занижені, або податки завищені. Ну, якщо завищені, то це легко, звичайно, ми пояснюємо людям. Прорахунку невірна заробітна плата. Чому податки йдуть від заробітної плати? Тому десь не слідкували згідно законодавства, десь була мінімальна заробітна плата, вона збільшилася, вони вказали ще стару.
За змінами.
Потім ще може бути таке навіть, що невідповідність порядку, тобто вказали на те, що не можна закупляти за грантові кошти. Ми пояснюємо людям, що треба трошки змінити обладнання або конкретизувати. Чому саме конкретизувати? Наприклад, закупити обладнання. Яке саме обладнання? Тому що згідно нашого законодавства цього порядку <clears throat> перевіряється потім цільове використання грантових коштів. Тобто те, що зазначено в бізнес-плані, воно повинно і закупитися нашим грантоотримувачам. Бувають такі неприємні ситуації, але вони вирішуємо, тому що бізнес-план може відкоригуватися, навіть якщо вже кошти надійшли на рахуночок. Людина, наприклад, чекала місяць, вона вже закупила меблі, а зараз їй треба щось інше на грантові кошти закупити, а меблі були в бізнес-плані. Тому ми на співбесідах, коли проводимо онлайн-співбесіди з нашими заявниками, завжди кажемо, що ви повинні закупити саме те обладнання і матеріали або ті послуги, які ви вказали в бізнес-плані. Якщо на момент надходження коштів у вас щось змінилося, то ви повинні спочатку відкоригувати цей бізнес-план, а потім вже закупляти необхідне обладнання або матеріали.
Чи є якісь покарання? От, наприклад, як ви сказали з прикладу, що у людини вже є меблі, але вона вказала, що вона хоче купити меблі, і фактично, ну, такої потреби немає, але вона бере під це гроші. Чи є якісь там важелі впливу з цієї програми?
Є, якщо, наприклад, в бізнес-плані було зазначено, що має бути кава-машинка, а взяли просто каву, це зовсім різні речі, да, то, звичайно, це є нецільове використання грантових коштів, і цю суму, яка не цільова, то вже грантоотримувач повинен повернути буде. Але у нас таких випадків поки що є небагато, двоє, і ще вони в процесі вирішення, тобто для області, яка вже отримала грантів майже на сто мільйонів гривень і створено тисячу нових робочих місць, це зовсім мізерні такі, тому що це дуже велика праця наших фахівців. Ми взаємодіємо також з Ощадбанком, тому що саме Ощадбанк здійснює проплату, до них людина вже звертається, відкриває рахунок, вона підписує договір приєднання, і на той рахунок вже грантові кошти поступають. І наш грантоотримувач цих коштів він не бачить. Він заключає договір з контрагентом, там, де він повинен закупити це обладнання, або хто йому має надати послуги з реклами, з маркетингу, і несе договір, рахуночок в Ощадбанк. Вони перевіряють відповідність те, що зазначено в бізнес-плані, з тими бухгалтерськими первинними документами і вже перераховують гроші. Тобто контрагент вже готовий, надає те обладнання нашому заявнику, і таким чином це все відбувається.
Власне, ви сказали про те, що ну, не зовсім можливо відкрити власний бізнес, враховуючи суму в двісті п'ятдесят тисяч гривень. Проте, чи є на Буковині кейси, які, чи люди, хто намагався от вкластись максимально там маленьку кав'ярню, чи, не знаю, маленький квітковий магазинчик, чи, чи можна без залучення власних, так?
Без залучення власних коштів дуже складно, якщо є власне приміщення, тому що оренда у нас по місту дорога. Якщо є власне приміщення, то це вирішується п'ятдесят відсотків успішного відкриття підприємницької діяльності. То тоді можливо, так. Якщо ми говоримо про роботу з дому, тому що є такі фірми, які відкривають надання бухгалтерських послуг і вони працюють віддалено. Тобто є керівник, яких він наймає на роботу двох бухгалтерів, які будуть вести фізичних осіб підприємців, товариства з дому. Тобто віддалена робота, на це також не треба витрачати е, витрати на оренду, то тоді в двісті п'ятдесят тисяч, тобто це робоче місце, ноутбук, там, до прикладу, принтер, да, і програмне забезпечення. Тоді так, двісті п'ятдесят тисяч можна відкрити власну справу.
Чи є якісь от терміни, за які людина, яка отримала грант, повинна його використати? От там, наприклад, протягом року чи протягом декількох місяців?
Існує. Зазвичай у нас після надходження коштів на рахунок, якщо вже все добре, ми вже дійшли до цього, що кошти надійшли на рахунок, у нашого грантоотримувача є до шести місяців для того, щоб він закупив необхідне обладнання, те, що було вказано в бізнес-плані, і створив новостворені робочі місця. Саме про те, що ми говорили, він повинен до півроку взяти людей на роботу. Тому що наші працівники центру зайнятості після того, як вже є позитивне рішення, гроші перерахувалися, він здійснює перевірки, моніторингові візити до роботодавців. Тобто, що ми перевіряємо? Перш за все, це цільове використання коштів з бізнес-планом і первинними бухгалтерськими документами. Друге, що ми перевіряємо, це працевлаштування на новостворені робочі місця. І щокварталу або один раз на півроку наші фахівці моніторять збереження гарантій зайнятості. Що це таке? Тобто ці люди повинні відпрацювати у нашого грантоотримувача двадцять чотири місяці. Тобто, якщо з будь-яких причин, тому що це життя, люди можуть звільнятися, виїжджати за кордон, змінювати свою професію. Людина звільняється, то роботодавець нас попереджує. Ми шукаємо працівників з наших зареєстрованих безробітних з повного ринку. Грантоотримувач, він, коли проводить співбесіду з працівниками, працевлаштовує на вільне робоче місце і надалі сплачує за них податки і збори. Тобто тут немає нічого страшного, тому що багато, коли я спілкуюся з друзями, знайомими, раджу їм скористатися цією програмою, багато хто каже, ми не хочемо з державою зв'язуватися, тому що ми боїмося, що будуть перевірки. Ні, перевірки не страшні, тобто ніхто не буде перевіряти їхню діяльність, як вони працюють. Є два критерії, по яким ми здійснюємо перевірку і намагаємося підсказати завжди роботодавцю, щоб було краще для всіх. Тобто ми працюємо в одному напрямку, ми наших роботодавців підтримуємо і дуже хочемо, щоб наша область розвивалася, тут створювалися нові робочі місця, тому що в нас не лише є мікрогранти, у нас є і багато компенсацій для роботодавців за новостворені робочі місця, облаштування робочих місць для осіб з інвалідністю. Тобто ми їм це все говоримо, вони коли до нас приходять, вони навіть кажуть, а ми не знали, що центр зайнятості так багато може допомогти нашим роботодавцям. Ми зазвичай це й даємо, ну, засоби масової інформації цю інформацію, але виявляється, що багато хто ще не знає про ці програми.
Власне, чи може бути ось цей грант використаний виключно на оплату праці працівників?
Ні, не може бути, тому що навіть оплата праці працівників не може бути зазначена в статтю витрат. Тобто роботодавець самостійно платить заробітну плату від свого прибутку, який він отримує від своєї діяльності.
Окей, ви сказали про те, що там певний час проводиться контроль цільового використання коштів. Зрештою, можуть же бути випадки там недобросовісного використання, коли ось минає цей час і людина, яка отримала грант від держави, може там продатись там те обладнання чи ще щось, аби повернути ці кошти, оскільки ну, не бачить подальшої потреби.
Якщо у нас використані всі умови, тобто тридцять шість місяців пройшло, збережені гарантії зайнятості, ми перевірили, сума е, повернулася гранту у вигляді податків і зборів, далі ми не моніторимо. Тобто е, у нас ще немає таких випадків, тому що ще тридцять шість місяців не пройшло. Тобто програма почала працювати з липня двадцять другого року. Тобто далі ми вже це не моніторимо. Ми моніторимо цільове використання коштів, що це дійсно є в наявності, це обладнання, матеріали, там послуги, якщо це надані, ми перевіряємо первинні документи бухгалтерські і збереження гарантій зайнятості. Далі ми вже після тридцяти шести місяців, це три роки, на перевірки не ходимо. Тобто це вже є власність цього підприємця, тобто він вже сплатив, він повернув державі цей суму гранту у вигляді податків і зборів. Це є основна умова.
Що стосується грантів для ветеранів, там я, наскільки знаю, там інші суми, інші умови.
Так.
Якщо можете, більш детальніше розкажіть, хто може претендувати і на які суми.
Звичайно, це також дуже хороша програма урядова, грант для ветеранів або членів їхніх сімей. Звертаю увагу, тому що багато хто не знає, думають, що лише учасники бойових дій або інваліди, які отримали поранення внаслідок війни, можуть звернутися до нас за цим грантом. Також може бути один з подружжя, тобто це може бути або дружина, або чоловік.
Е, Суми тут е, у нас е, більші від двохсот п'ятдесяти тисяч до одного мільйона гривень. Це так суттєво, і, але там є різні умови. Я розпочну з двохсот п'ятдесяти тисяч. Якщо ми говоримо про грант двісті п'ятдесят тисяч одного з подружжя або учасника бойових дій, це основною умовою є створення одного робочого місця.
Тобто там було сто п'ятдесят тисяч, тут двісті п'ятдесят.
Так, тут двісті п'ятдесят. Це для того, щоб коли наші захисники і захисниці вони були, будуть демобілізовані і вони не зможуть працевлаштуватися, тому що досить багато людей в молодому віці, їм треба буде адаптуватися в наше суспільство, вони могли зайнятися тим, чим би вони хотіли. Якщо ми говоримо про суму півмільйона, там умова створення двох нових робочих місць. Якщо вже говоримо про мільйон гривень, там іде трошечки інше, тому що заявник, учасник бойових дій, повинен подати, бути зареєстрований як фізична особа-підприємець тридцять шість місяців на дату подання заявки. Тобто це говориться про тих учасників бойових дій, які вже мобілізовані були і вони займалися підприємницькою діяльністю. І сума тут буде співфінансування, тобто сімдесят відсотків це кошти гранту одного мільйона, а тридцять відсотків це е, власні кошти, можуть бути кредитні кошти. І вже там іде працевлаштування трьох е, працівників. Тому е, у нас ще таких випадків немає на один мільйон, тому що тут є суттєві, бачите, зав'язка прив'язана тим, що люди повинні бути е, фізичними особами підприємця, ну, тридцять шість місяців.
Да, такий...
Тому це не всі, це будуть такі унікальні у нас, думаю, випадки, але все ж таки ми надіємося, що вони у нас будуть.
Да, тому що, зрештою, там, хто був мобілізований, то, напевно, прийняли для себе рішення припинити підприємницьку діяльність, адже там, знову ж таки, сплачувати податки, будучи а, у війську, це, напевно, ну, ну, це складно.
Вона може бути припинена, ну, до прикладу, але не закрита. Тобто, да, там є якісь пільги, наприклад, або була діяльність підприємницька, да, у сім'ї, да, було чоловік або жінка пішли захищати нашу країну, хтось з сім'ї провадив цю підприємницьку діяльність. Тобто вона велася, і тоді вже можна тоді подаватися на грант.
Наскільки пакет документів для ось цієї грантової програми відрізняється від попереднього?
Вони майже нічим не відрізняються. Єдине, що тут немає обов'язкової умови повернення сплати податків і зборів. Тобто там це було умовою, а тут є новостворені робочі місця умовою для отримання гранту для ветеранів або їх подружжя. Вони ідентичні майже ці бізнес-плани, так само є описова частина і є розрахунок, план надходжень і витрат. Так само до нас вже звертаються учасники бойових дій, які демобілізовані, ми їм допомагаємо, тому що для них складно скласти сам розрахунок, але вони вже приходять до нас з готовими ідеями. Вони кажуть, чим вони хочуть займатися. Ми їм допомагаємо зробити цей розрахунок і навіть подати заяву в Дію. З ними допомагаємо кожен крок пройти, тому що ми розуміємо, що їм повинна, ну, потрібна ця підтримка. І коли до нас хлопці звертаються такі, ми бачимо в них в очах, ви знаєте, таке дякую. Це не купиш це ні за які кошти, тому що люди дуже задоволені, що їх не кинули, що їм є куди звернутися, і країна зацікавлена в тому, щоб вони надалі продовжували працювати і жити повноцінним життям.
Якісь військово-облікові документи до ось цієї справи потрібно додавати?
Посвідчення долучають учасника бойових дій, так, тому що вони зазначаються в заяві в Дії. Тобто до нас е, заходить вже сам бізнес-план, і ми оцінюємо його фаховість, як він заповнений по критеріям, чи є попередній досвід, чи є відчуття маркетингу, як буде розвиватись підприємницька діяльність, та сама сплата податків і зборів, заробітна плата. Тобто вони дуже схожі, ці бізнес-плани. І зазвичай у нас не буває таких розбіжностей, буває таке, що навіть чоловік з дружиною приходить, жінка відкриває собі там квітковий магазин, чоловік хоче, учасник бойових дій, займатися сільськогосподарською продукцією, та вони собі на різних фізичних особах підприємців та бере собі грант двісті п'ятдесят тисяч на свій вид діяльності, учасник бойових дій на свій. Тобто навіть парами приходять, були такі випадки.
Тобто обоє з подружжя можуть скористатися цією програмою?
Якщо дружина може взяти грант на власну справу для себе, а вже учасник бойових дій для себе бере як для учасника бойових дій.
Окей. Чи є у вас статистика, скільки е, буковинських військових або їхніх родин вже скористалися цією програмою?
Так, якщо ми говоримо про попередній двадцять третій рік, у нас було сім позитивних рішень по програмі «Грант для ветеранів або їх подружжя», де шість це були учасники бойових дій, і одна була дружина, яка подалася, і в неї були позитивні рішення. Цьогоріч у нас вже є чотири позитивних рішення для учасників бойових дій, з них три учасники бойових дій і одна дружина, яка хоче відкривати підприємницьку діяльність на Сторожинеччині.
Прикольно. Чи є якийсь певний термін от з моменту е, подання е, документів до моменту затвердження і отримання там позитивного рішення, е, розуміння того, що ось кошти надійшли на рахунок і вже можна ними скористатись?
Зазвичай ми зараз відстежуємо дуже швидко, це все відбувається. Тобто зараз у нас п'ята хвиля. Ми почали цьогоріч з січня місяця, не було перерви, тому що того року ми почали з лютого місяця, в січні була перерва. Ну, такі були законодавчі зміни, ми від того і відштовхувалися. Зараз ми проводимо до закриття п'яту хвилю і одразу розпочинається шоста. Якщо людина подала на початку е, хвилі, то на співбесіду її десь можуть запросити протягом десяти робочих днів. Якщо співбесіда успішна, це до місяця вона отримує позитивне рішення і гроші до десяти днів. Тобто в загальному півтора місяці від подачі в дії до надходження коштів на рахунок. Це дуже короткий термін, затримки фінансування немає, кошти на це передбачені, тому ми широко всім розказуємо, щоб люди скористалися цією можливістю, тому що це е, от з двадцять другого року у нас такого не було, таких грантових програм, і вони дійсно користуються великою популярністю.
Чи є обмеження по ось цим грантам щодо використання, так як ви казали з попередньої, щодо не можна їх брати на підакцизні товари, чи тут є таке обмеження?
Так само. Так само є такі обмеження, що не можна на акцизні товари брати для учасників бойових дій. Ну, як ви казали, оплата праці працівникам, там те все, все саме. Так само, да, оренда так само має бути двадцять п'ять відсотків від суми гранту, ем, там послуги, ремонти, матеріали, сировини, мені здається, сімдесят відсотків має бути, якщо це матеріали від суми гранту.
Так само.
Обладнання може бути закуплено сто відсотків за сумою кошти гранту. Так.
Окей, власне, на завершення пропоную вам звернутися до наших глядачів, сказати, куди вони можуть до вас приходити, ще раз додатково назвати адреси і, власне, на кого чекаєте.
Ми всіх запрошуємо скористатися грантовими програмами, які зараз пропонує Державна служба зайнятості. Звертайтеся, якщо ви проживаєте в місто Чернівці, ви можете звернутися в обласний центр зайнятості за адресою Університетська, тридцять один, з понеділка по п'ятницю з вісім тридцять до сімнадцяти нуль нуль. Якщо зручніше, можете підійти на Воробкевича, тридцять сім, там наша міська філія, також дівчата вам допоможуть, підскажуть і зорієнтують е- з подачею бізнес-плану. Якщо ви проживаєте в районному центрі, в наших районах, ви можете підійти до наших структурних підрозділів, адреси є на нашому сайті Чернівецького обласного центру зайнятості, вони також працюють з вісім тридцять до сімнадцяти нуль нуль, і ми вас раді бачити щоденно, допоможемо вам з відкриттям, розширенням власного бізнесу, роботодавцям допоможемо ще, розкажемо про наші активні програми, які може надати держава. Тому чекаємо вас і наших демобілізованих учасників бойових дій також чекаємо і готові з вами працювати.
Я вам, пані Ольга, гарно дякую за цікаву розмову. Нашим глядачам нагадаю, що якщо ви хочете таки отримати грант, гроші на свою мрію, її втілити, звертайтеся до фахівців. Нагадаю, у нас в гостях сьогодні була Ольга Багрій, заступниця директора Чернівецького обласного центру зайнятості. Дякую, що були з нами. Побачимось.